Відкриті дані в Гуглі, ти виграла призових більше, ніж двадцять мільйонів доларів.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, так. Хто в твоїй команді, хто з тобою їздить?
Зараз зі мною мій тренер, мій фітнес-тренер, фізіотерапевт, тобто він два в одному.
А, ну трошки економії.
<laughs> Економія є. Ось, але таких людей не дуже не, небагато взагалі. Я прям шукала такого тренера, тому що е, інколи буває, що тобі потрібно більше фітнесу, інколи буває, що більше фізіотерапевта, але фізіотерапевт — це прям, мабуть, саме таке необхідне. Ось, тобто вони вдвох зі мною, потім в мене є е, психолог, ось, але психолог зараз, тобто в нас є е, онлайн е, заняття, тобто інколи буває, що, що вона приїжджає.
Угу.
Е, психолог — це, мабуть, е, найдорожче.
А серйозно?
<laughs> Ну так, ну спортивне.
Дорожче, ніж тренер?
Ну, якщо брати, типу, е, на день, е, це дорожче.
Угу.
Ось. А, ну, в мене...
А що вона каже? Повір в себе, оце, може, я можу теж підключатись там інколи за півціни.
Ні.